А ви чули, що строк В Л К для обмежено придатних продовжено і що тепер не усім обмежено придатним потрібно проходити В Л К? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, будемо відповідати. Вітаю у свіжому випуску KadroLIVE з Наталією Кухтою та командою kadroland. Нагадаю, що законом було зобов'язано усіх осіб, що мають статус обмежено придатних, пройти В Л К до четвертого лютого включно. За словами речника Міноборони, військово-лікарську комісію пройшли близько двадцяти п'яти відсотків від тих, хто мав це зробити. Величезні черги, величезні потенційні штрафи і суспільний резонанс змусили переглянути строки проходження В Л К. І ось дванадцятого лютого Верховна Рада в цілому проголосувала за внесення змін до закону. Відомо, що строк В Л К продовжили до п'ятого червня двадцять п'ятого року. Крім того, згідно з новим законом В Л К не повинні проходити обмежено придатні військовозобов'язані, що не досягли двадцяти п'яти років, а також обмежено придатні, що мають статус осіб з інвалідністю. Тобто до п'ятого червня поточного року обмежено придатні особи з двадцяти п'яти до шістдесяти років, крім тих, що мають статус особи з інвалідністю, повинні пройти В Л К. Але це ще не всі зміни. Підписуйтесь на наш канал, там ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Наразі закон лише прийнято, і він ще не підписаний президентом, не опублікований, тобто не набрав чинності. Проте, якщо в останню мить перед голосуванням текст не змінили, то маємо дуже суттєву зміну, крім тих, про які ми вже розповіли. Пам'ятаєте, раніше ми стверджували, що В Л К треба проходити лише за направленням Т Ц К. І що ініціювати таке направлення повинен не військовозобов'язаний, а саме Т Ц К. З цього приводу були різні позиції, і, до речі, Т Ц К мав протилежну позицію. Але тепер всі непорозуміння усунуто. В новому законі чітко зазначено, що громадяни зобов'язані самостійно звернутися до Т Ц К або отримати направлення на В Л К через електронний кабінет. Тобто тепер вся відповідальність за те, щоб встигнути пройти В Л К до п'ятого червня, покладається на військовозобов'язаного. В чергах можна не стояти, а отримати електронне направлення і з'явитися прямо до визначеного у направленні медичного закладу. Отже, як тільки закон набере чинності, то до п'ятого червня усі обмежено придатні військовозобов'язані від двадцяти п'яти до шістдесяти років, крім тих, що мають статус осіб з інвалідністю, повинні пройти В Л К для визначення придатності для служби. Для цього потрібно звернутися до Т Ц К за направленням або згенерувати таке направлення в Резерв плюс. Невиконання такого обов'язку може бути підставою для накладення штрафу в розмірі від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень.
Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним з колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини, ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Тоді завітайте на кадрову платформу номер один за посиланням в описі до відео. Там беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, публікуються професійні новини та цікаві статті. А ще вашу роботу готові полегшити калькулятори та довідники. Передплата на кадрову платформу номер один – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного кадровика. Оформити її легко. Переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду. До нових зустрічей!